Доставочка, іграшки на ялинку, такі у вигляді овочів, фруктів і у вигляді таких фігурок. Значить, це скляні іграшки у нас 53 гривні одна упаковочка, лотів буде 45 упаковок, лот коштує 2385. Будуть ось такі солодкі іграшки, кексики, пончики. Будуть з такою корисною їжею, це піца, french fries, там хот-дог. Будуть з такими фруктами, овочами і з некорисними овочами, ось такі. Це скляні. Ось такі класні пластикові іграшки, пінгвінчики і ось такі Діди Морози, Санта-Клауси такі класні. Ось 6 штучок тут в упаковочці. І сніговички ось такі гарнюні, і подаруночки. Три сніговичка, три подаруночки. Такі будуть упаковочки. Будуть таких маленьких іграшок упаковки. Бачите, тут Санта-Клауси і кульки. Тут у нас ведмедики і кульки, це на маленьку ялиночку. Це скляні, так, і ось такі, я не знаю, що це мавпочки якась чи що? Мавпочка і кулька. Це скляні, тут така довга упаковочка по 9 штук. І ось такі класні маленькі кульки на маленьку ялинку. Вони є срібні, є у нас різнокольорові, і є ось такі червоні, такі бордові. Так, і це скляні. Значить, скляні ось ці, скляні фуд іграшки, а ось це пластикові. 53 гривні одна упаковка, 2385 лот. І всіх цікавить, скільки таких лотів буде? Таких лотів буде багато. Замовляйте у менеджерів.